Но сьогодні настав час комерціалізації історії. Тобто історія є товаром не тільки з точки зору музейності, не тільки з точки зору інформаційно-розважального військового комплексу, коли touch me please, да, в якихось просторах, не тільки з точки зору мемів, не тільки з точки зору нарації документального кіно. Історія може бути дуже корисна. Я зараз не з теоретичної точки зору, я зараз не з точки зору дослідження текстів, а я з точки зору практичної, дуже корисна для цих маленьких міст і містечок. Бо повернення своєї вкраденої історії, з того, з чого я спочав, повернення до нової Європи. Всі мономіста, індустріальні центри, які були побудовані європейцями, а направду не досліджені з точки зору європейської історії і не вписані в європейський контент історичний. І це велика помилка. І нам це виправляти. І це те, що може притягнути туристів, які можуть притягнути гроші, причому не тільки українців, хоча всі зараз говорять про внутрішній туризм, і що він дійсно піднімається, і ми, на щастя, починаємо цінувати свою країну і розуміти, що є багато чого потрібно бачити, і чого ми не бачили. І тим не менше, оце брендування і комерціалізація історії, брендування історії, або пошук брендів міста, або іміджування історії дозволить, і я впевнений, створювати якісь інноваційні проекти в громаді і знову питати самих себе, як ми хочемо жити в цьому місті. Можливо, ми хочемо абсолютно нове, як приклад із Німеччиною, з індустріальними містами, нове, модерне, а хтось каже, ні. Ми хочемо законсервувати це, реставрувати, насолоджуватися і відчувати себе людьми початку ХХ століття, які інвестували в нас гроші.